За 3 роки війни Україна довела, що здатна давати відсіч та перемагати росіян на полі бою. Але при цьому вкотре виявилась абсолютно безпорадною перед внутрішніми ворогами та їхніми сателітами, які за 30 років проникли в усі можливі сфери. Сьогодні ми бачимо блискучі операції наших збройних сил і наших спецслужб, як злітають у повітря російські генерали, як зрадники не повертаються з прогулянок у Подмосков'ї, а судді-перебіжчики плавляться у власних автомобілях. Це чудово і це справедливо. Але одночасно з цим ми бачимо безкарних депутатів від ОПЗЖ, пропагандистів Медведчука, які роблять буквально те саме, що й перед повномасштабним вторгненням,
Что такое СВО? Это военный антимайдан.
мерів ватників та інших персонажів різного калібру та впливовості. Але найбільше з усіх них мене турбують сфери, від яких в буквальному сенсі слова залежить наше майбутнє та майбутнє нашої країни. Це освіта та культура, які виявились чи не найбільш вразливими перед лицем русского міра. І зараз я покажу вам це на конкретному прикладі. Що ви знаєте про Національну музичну академію України, яка досі, фактично на 12-му році російської агресії, носить ім'я одного з символів Росії – композитора Петра Чайковського? Впевнений, небагато, а даремно. І ось чому. 16 червня 2022 року відбулося засідання Вченої ради академії, на якому вирішувалось питання перейменування закладу, а саме прибирати ім'я Чайковського чи ні. Вчена рада – це колегіальний орган у вишах. За результатами засідання академія повідомила, що вчена рада одностайно проголосувала проти перейменування. Ба більше, вони за фактом визнали Чайковського українським композитором, підігравши таким чином російській пропаганді, яка одразу підхопила це в контексті міфа про один народ. Ось лише декілька заголовків російських пропагандистських ЗМІ. Згодом, після бурхливої реакції суспільства, стало відомо, що засідання вченої ради було проведене із порушеннями та за відсутності студентів, котрі входять до її складу. Міністерство культури та інформаційної політики відхилило лист звернення вченої ради, аргументувавши це порушеннями цього засідання. У відповідь на це адміністрація академії почала всім погрожувати, ви не повірите, Китаєм. На дискусії, яка відбудеться згодом, ректор та адміністрація неодноразово маніпулюватимуть відсутністю зарплат через перейменування, залежністю від китайських студентів, незважаючи на те, що надходження від китайських студентів становлять лише 10% від офіційного бюджету. А ще пізніше стане відомо про ретельно приховану від усіх годівницю, Благодійний фонд розвитку Київської консерваторії, через рахунки якої лише за 2 роки пройшло 20 мільярдів гривень. Цілком прогнозовано з'ясувалося, що на Чайковського всім за великим рахунком чхати, а ось на гроші – ні. 7 березня 2019 року ректор Національної музичної академії Максим Тимошенко створює благодійний фонд розвитку Київської консерваторії і як засновник передає його 22 квітня у власність свого радника Олександра Лапушкіна. Запам'ятайте це прізвище. За 2 роки на рахунок фонду надходить сума у 20 мільярдів гривень, тобто 800 мільйонів доларів за курсом Національного банку на той момент. Всі кошти, крім 156 мільйонів гривень, були витрачені, тобто залучені на розвиток академії. При цьому благодійний фонд не має ані сайту, ні статуту, ні звітів, ні траншів, ні договорів, ні цільового призначення, крім назви фонду на розвиток Національної музичної академії. Хто саме, які саме благодійники переказують мільярди фонду, теж невідомо. На що саме витрачаються ці кошти, аналогічно. При цьому ви маєте уявляти, що можна зробити за 20 мільярдів. Адреса фонду за дивним збігом обставин на 100% збігається з адресою академії. Тобто фактично фонд, який існує виключно на папері, ганяє через свій рахунок кошти невідомого походження, не сплачуючи при цьому податків з огляду на свою благодійність. Зазвичай це називають відмиванням коштів. Кілька років тому почала обговорюватись тема створення спільного закладу Національної музичної академії з Китаєм. Зокрема, 26 квітня 2022 року Міністерство освіти Китаю схвалило спільний китайсько-український вищий навчальний заклад у провінції Хеншуй. Виш мав об'єднати Хеншуйський університет та Національну музичну академію України. Сторони досягли домовленості у питанні подвійних дипломів, що істотно полегшило життя китайських студентів. І тепер для здобуття диплому бакалаврату Національної музичної академії не потрібно було навчатися в цьому закладі та приїздити до України. Деталі угоди не афішувалися, якщо не сказати приховувалися. Але з'ясувалось, що плани були більш ніж амбітні. Термін дії угоди про співпрацю до 2040 року. При цьому сайт спільної академії також був прихований від українців. І ось чому. Рекламний ролик спільної академії створює для китайців ілюзію навчання в одноіменній московській консерваторії, яку китайці вважають більш престижною. Невдовзі Китай почав використовувати угоду про співпрацю у власних політичних цілях.
На фоні агресивної політики Китаю щодо Тайваню, а також підтримки режиму Путіна, Хеншуйська міжнародна академія музики у вересні 2022 року провела військові навчання серед своїх студентів під прапором спільної академії. Адміністрація Національної музичної академії України цю подію залишила без реакції. Про рівень цієї спільної академії найпромовистіше свідчить наступний факт. Засновник сервісу Alibaba Джек Ма став почесним ректором Національної музичної академії України, не маючи музичної освіти. Відчуваєте вайби професора Януковича? А тепер давайте уважно поглянемо на головного апологета Чайковського, ректора академії пана Тимошенка. Йому 52 роки. Ректором працює з 13 листопада 2018 року. З 2003 року по 2014 він працював у Верховній Раді помічником депутата від партії регіонів Василя Хмельницького, який голосував за сумнозвісні Харківські угоди. З Хмельницьким у Тимошенка дуже тісні відносини, вони разом грають у теніс та люблять Китай, з представниками якого Хмельницький підтримує тісні відносини. Тимошенко має низку орденів від УПЦ Московського патріархату та звання почесного громадянина Києва від Кличка. Якщо хтось думає, що його опір перейменуванню та співпраця з Китаєм єдині факапи, запевняю вас, ні. Ось два наочних випадки підігравання Тимошенком Росії. У 2018 році на виборах ректора академії Максим Тимошенко залучив для власного піару російський канал НТВ, який на той час перебував під санкціями в Україні. Він особисто взяв участь у програмі, де відкрито принижується Україна та українці. 2022 рік. На тлі повномасштабного вторгнення влада України просить світову спільноту скасовувати концерти російської музики. Ректор Тимошенко в інтерв'ю британській газеті раптом стає на захист російської музики. Тепер про згаданого вище Лапушкіна. Лапушкін – це права рука Тимошенка. До 2014 року Олександр був помічником депутата В'ячеслава Кутового, який голосував за диктаторські закони. Працював політтехнологом на виборах ректора Тимошенка в 2018 році, що зазначено на його сайті Всеукраїнський інститут політичної кухні. Згідно відкритих джерел, протягом жовтня-листопада 2020 року був причетний до створення великої мережі фірм з ознаками фіктивності. Нижче я надаю перелік цих фірм, але зверніть увагу, що всі засновники з Чернігова. Зареєстровані за однією адресою: Бориспіль, вулиця Головатого, 20.
Ще дві у місті Вишневе. Фірми створені протягом одного місяця. 9 фірм створені одночасно протягом 2 днів – 17 та 18 листопада 2020. У всіх фірм однаковий КВЕД 4619 та статутний капітал 11 тисяч гривень. Майже у всіх фірм нульова фінансова звітність та номери неіснуючого в Україні оператора на 078. 078 – це мобільний код оператора Північної Македонії. У всіх цих фірм нема ні сайтів, ні чинних номерів телефонів. Фактично вони існують винятково на папері. Зазвичай такі фірми використовують саме для відмивання коштів. 3 листопада 2022 року Служба безпеки України викрила у хабарництві посадовців Національної музичної академії України імені Чайковського, які без оформлення офіційних документів здавали в оренду приміщення академії. Зрозуміло, що такі дії вони не могли здійснити без узгодження з ректором Тимошенком. Але наразі він залишається на своєму місці і продовжує зберігати статус Національної музичної академії як одного з острівців російської культури. І ніхто нічого йому зробити не може. Здавалося б, це ж просто ректор, не чиновник, не депутат, не силовик, але Тимошенко і досі не потоплюваний. Питання – чому?